Доброго вечорочка, любесенькі! Угадайте, що я буду сьогодні готувати. Так, так, це телятина. З телятини, як ви знаєте, готують славнозвісний бефстроган. Погнали, покажу!
Беремо гарний шматочок, як я, тоненько нарізаємо смужками впродовж волокон. Відправляємо все на пательню. Щоб легко почистити цибульку, просто її намочіть. Раз, два і все готово. Смажимо помішуючи. Нарізаємо цибульку напівкільцями. Перчимо м'яско, підсолюємо трішки і обов'язково додаю копчену паприку. Паралельно готую пюрешечку. Додаю часничок, тоді смачніша картопелька. М'яско знімаємо. На пательню вершкового масла, сюди ж відправляємо цибульку.
Друзі, тут вже так запашно пахне, наче у Франції. Сюди ж, друзі, додаємо трішки борошна. Сюди ж додаю домашньої сметанки. Дивіться, трішки водички.
Також додаємо кетчупу або томатної пасти. Час сюди в цей соус додати наше м'яско.
І даємо нашим інгредієнтам подружитись.
Закриваємо кришечкою і даємо томитися п'ять-шість хвилин. Друзі, яка смакота! М-м-м.
Любесенькі мої, ну що ж, будемо куштувати нашу страву. Біфстроган за класичним французьким рецептом. Погнали! М, як це апетитно виглядає, друзі. М. Я би сказала, je t'aime. Ну, мені б хотілося проговорити найвідомішу вулицю Франції, на якій я щойно опинилася, і покуштувала французької страви. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь. Далі буде ще смачніше.